Електровелосипед. Так, скільки у нас 500 ватний, 36 вольт.
Це Дорожнік Люкс, дуже доступна ціна, рама сталева, занижена, сідати дуже зручно. 17 дюймів, сидіння м'яке, з пружинками, є багажник, батарейка прямо у багажнику. Є в нас пас-асистент, можна міняти режими, ось такий комп'ютер ще в плівочці. Та такий важіль газу. Можна газувати. Гальма теж з датчиками, якщо гальмуєте, двигун вимикається. Система в нас 1 на 7, позаду тріщітка. Батарейка в нас, зараз скажу параметри, її витягну. Так, витягуємо батарейку. 13 ампер годин, це 468 Вт за годину може видати ця батарейка. Ще додатково на ній стопи є. Катафот і стоп. Так, защолкуємо. Батарейка має ще вимикач. Треба спочатку вімкнути батарейку, тоді можна запускати систему. Вилочка в даному велосипеді амортизаційна, додасть комфорту. Колеса 26, але резина така більш ширша. Обода алюмінієві, подвійні. Виглядає він дуже гарно, ціна доступна, знаходиться в СМТ Куликів, Львівська область. Також можемо надіслати новою поштою, але для електровелосипедів візьмемо завдаток 1000 гривень, бо доставка дуже дорога. Запакуємо його в коробочку, день-два велосипед у вас.